Привіт! Привіт! У мене вечір, і я трошки маю що вам показати, що купила, бо часто пишуть мені: показуйте більше, знімайте свої всі покупочки, нам дуже цікаво. То ось я купила таку горіхову ковбасу вищого сорту у Салтівському магазині. Вона заважила 616 грамів по 158 гривень 50 копійок за кілограм, і заплатила я 97 гривень 64 копійки за оцей шматочок. І також я була в АТБ, і там була знижка ось на шоколадку молочну з горіхами лісовими. І така шоколадка 29,90. Також я купила роліні з яблуками, ну, на роботу взяти, або так випити з чайком, з'їсти. По 17,50 дві штуки. Там теж якась на вечір на них знижка. Батон європейський, нарізний, ну, такий сіренький він там, не білий. Не знаю, з якого борошна. І цей батон 13,90. Взяла таку намазку «Своя лінія», закуска куряча, 200 грамів. І ця закуска 25,90. Ну, мабуть, теж якась знижка, бо вона, як правило, трошки дорожча. Купила чай з ромашкою. Ось такий 20 пакетиків. Чай 9 гривень 90 копійок. І купила ось таке пиво. Бірмікс. Воно з лимоном. Така пляшка, тут його літр, і воно коштує 50 гривень 70 копійок. Так що ось такі в мене сьогодні покупочки невеличкі. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, якщо сподобалося і було цікавим моє відео. Всім пока! Дякую за перегляди!